І е, хочеться що донести. На сьогоднішній день з'явилися такі от цікаві нішеві культури, які, можливо, і можна, і треба вирощувати в Україні. От той же самий ківі ми беремо іспанське, турецьке і так далі. Е, його можна легко вирощувати вам. Е, тут невеличка в мене є підборочка того, які ще культури на сьогоднішній день, які раніше були десь неможливі через клімат, через невміння, які вже можливо вирощувати в Україні, і які в Україні вже вирощують. Хтось тихцем, хтось голосно е, рекламує себе. Отож, декілька слів про ці культури. От дивіться, скажіть, будь ласка, з даної фотографії, які ви культури для вас є знайомими? Що ви бачили, що ви чули десь? Капусту брюссельську, чудо. Це якби презентація для всієї України, для багатьох е, так і людей були регіони, де заходиш в цю презентацію, ні одної культури не назвали. Так, брюссельська капуста, що ви ще бачите? Чорниця, чудово. Далі. Спаржа, добре, класно. Багато хто не знає, що це таке. Е, є ще така культура пекан, є ще така культура імбир. Отож, е, швиденько, швиденько пробіжимося, що де росте. Культура імбир в <clears throat> розницю е, сімдесят, е, верніше на опт е, від сімдесяти до ста гривень. Е, урожайна культура, невибаглива рослина, трипса, якщо хочете знати, немає. Е, культура, яка легка в розмноженні, дає гарний врожай. Е, в Одещині люди вже вирощують років три-п'ять, в Ізмаїлі і так далі.
Скільки з гектара можна заробити?
Е, з гектара можна заробити більше десяти тисяч доларів. Це якщо відкритий ґрунт культура, але вам цю культуру не рекомендуємо. Е, знову ж таки, щоб ви розуміли, це культури не для кожного. Якщо хоч з вашої компанії хоч один візьме хоч одну з цих культур, він буде піонером, він зможе знайти свій, е, свою нішу. Е, це культури не для всіх, це культури для людей, які думають, які вже досягли певних вершин, мають певні кошти. І е, культури, як правило, розраховані на довгі, довгострокові вкладення. Е, значить, по імбиру є певні труднощі при вирощуванні, це вивчення технології, але знову ж таки технологію можна знайти. У мене є технологія, кому цікаво, можна поділити, можу поділитися. Е, голубіка, чорниця, лохина високоросла. Для всієї України не рекомендую, бо потрібно закислювати ґрунти. А для вас якраз саме те, це культура для ґрунтів з кислотністю від трьох з половиною до п'яти з половиною, до п'яти навіть. Е, можна вирощувати, єдине, любе е, Пористий, легкий ґрунт, е, любить кислий ґрунт. Е, культура, яку зараз у нас, наприклад, на Вінниччині масово засаджують, борються, тримають, єлі втримують певну кислотність, але якщо навчаться на сорок років, в них буде забезпечена їхня родина стабільним заробітком, тому що плантація довго тривала, раз посадив і плодоносив. Ціна на ягоду теж дуже висока. Так, це буде швидше покручуємо. Далі спаржа. Тут трошки зупинюся. Спаржа – це культура, якому ні-, яка нікому не потрібна, особливо на Західній Україні. Ну, це я утрирую, тому що шувар, всі добре знаєте, да? Е, по статистиці, шувар у п'ятнадцятому році продав біля півтори тисячі тонн спаржі. Е, в цьому, верніше, в минулому, в шістнадцятому році дві тисячі тонн спаржі. Україна має потужності біля вісімдесяти семи, ну, округлим, дев'яносто гектар спаржі. Це, е, люди, які мають там промислові посадки, там пів гектара, гектар і мають від сотки там, до двадцяти соток. Всі разом вони від сили можуть дати аж тисячу тонн. Вопрос, де тільки в, е, цьому самому на шуварі взялася ще одна тисяча. А це ті гроші, які могли бути вашими. При за-, при закупці спаржа зараз на опт має від ста до ста п'ятдесяти кілограмів. Да, з часом ціна впаде. Но хто перший її сьогодні посадить, десять років буде піонером, візьме на себе основну масу ринку, знайде клієнтів. Е, культурою цікавляться ресторатори, культурою цікавляться готелі, е, торгові мережі. Хто зараз почне її вирощувати, той на десять років також матиме гарні кошти. Е, і це ми говоримо тільки про шувар, а є ще київський оптовий ринок, Хмельницьку, два оптові, два ринка овочевих в Одесі, в Харкові. Це тільки ті, що згадав в першу чергу. Там також продають спаржу, яка нікому не потрібна. І культура, проста технологія вирощування, немає шкідників, немає особливо хвороб. Е, по розсаді також і по технології є, е, контакти, кому цікаво, звертайтеся. Е, якщо буде інтерес, навіть можна по розсаду я, наприклад, сам займаюся, далі є фотографії. Оце така розсада на вигляд, оце такий початок плодоношення. І може бути зелена, може бути тильована, відбілена. Е, по наступній культурі, брюссельська. Для вас культура відома, для когось вона є нішевою. Може згадаєте, може звернути увагу, якщо є, е, вихід на переробку, культура урожайна теж гарна по ціні. Технологія, як і з капустами, які ви вирощуєте десятиліттями. Е, наступна культура цікава, батат. Теж, е, є інтерес до батата в торгових мережах. Що цікаво, батат нікому не потрібен, але ті виробники, які мають, е, насінневий посадковий матеріал на батат, у них вже розписано на два, е, ця розсада, ці посадкові матеріали на два роки вперед.
Вперед. Тобто інтерес є, просто його замовчують. Е, Дуже варто звернути увагу по батату, який батат ви саджаєте, бо є промислові сорти, є любительські. Бажано, щоб було, скажімо так, як картоплю, щоб не розкидані були ці клубні по території, а щоб воно вирощувалось, наприклад, було зручно вирощувати в гребені, є спеціальні сорти, щоб вони були гарної форми, а не тоненькі, такі замучені. Кому цікаво по батату, знову ж таки, є селекціонери, є професіонали, і їх контакти також можемо поділитися. Е, ну, отак от безпосередньо виглядає розсада батату. Цукрова кукурудза всі знаєте, правда? А для половини України це є культура нішева. Якщо е, з розуму підійти, зробити е, кукурудзу сверхранню, сверхпізню, по гарній ціні можна заробити дуже гарні гроші. Я два роки назад також вирощував, невелика площа була двадцять соток кукурудзи цукрової. Спустя навіть два роки е, по контактах, які розміщав в інтернеті, люди звертаються, особливо південь, курортні регіони, де коли у них їхня вже кукурудза закінчується, вони згадують за нас, згадують за Волинь. Е, так, ну, по перевагах, вона теж буває чорна, біла, оранжева, зелена, кукурудзу ви знаєте. Йдемо далі. Якщо не хочете садити овочі, давайте можна посадити садок. Да? Пан Генріх розказав, як варіант є ківі. Які є ще варіанти? Инжир. Инжир у мене родичі в Мукачеві, скільки себе пам'ятаю, у них инжир ріс просто на садку і не вимерзав. А якщо ще підійти з розумом, агрономічними певними знаннями, технологічно нам не треба буде купляти инжир з Турції, ви самі можете бути експортерами, ви самі можете поставляти навіть внутрі України, можете поставляти його на торгові мережі, на великі міста. Тим паче, у вас є переваги, у вас вже, знаєте, кочівників, у вас оптовики-закупщики швидше підуть на, на зустріч, чим людину бозна звідки. Вам логістику і збут буде організувати набагато легше. Як виглядають промислові посадки? Е, Теж є певні особливості і специфіка обрізки. Е, вирощують в тунельних, е, получається, е, таких е, укриттях, можна в теплицях. Е, він може бути, як, між ним може бути якась ущільнююча культура і, ну, безпосередньо вже як виглядає продукція. Ось також садок, інтенсивний сад, фотографії з інжиром. В Одещині вирощують, на Херсонщині вже вирощують, продають, ну тільки не особо хваляться, щоб не було конкуренції. Йдемо далі. Ківі. Пан Генріх за ківі нам детально розповів. Е, горіх пекан, да? От хотів сказати, не встиг, поспішаю, а такий от горішок. Чим він цікавий?
Він цікавий тим, що на сьогоднішній день теж на півдні України вже посадки є, гектар, пів гектара, як в кого хто спромігся. Чим він цікавий? В два рази дорожчий, от нечищений горіх кілограм від трьохсот до п'ятисот гривень. Коли у нас грецького бабочка чищеного коштує там сто двадцять — сто сорок гривень, до ста п'ятдесяти. Це горіх для вас, для ваших дітей, для ваших внуків. Біологія вирощування схожа до грецького. Є, грубо кажучи, закладка на сто п'ятдесят гектар з саджанців цього горіху. На осінь можете звертатися до нас. До мене чи до Олександра. Потім по пекану. У нас десять сортів, які маємо в наявності. Причому це сорти, які морозостійкі, це Карія Іллінойзіс, це пекан северний, тобто північний, який е, звичний до наших умов, визріває в Херсоні, Одещині, Києві, Чернігові та в Москві вже є з цього розсадника, де ми мали брали посадковий матеріал, визріває горішок дуже гарно. Е, далі. Якщо ви садите горіх грецький, теж класна культура, якщо підійти згодом, якщо це не е, дика буде варіація, якщо це буде якийсь сортовий горіх грецький, теж є саджанці. Якщо це грецький горіх буде посаджений на полуінтенсивній технології чи на інтенсивній. Е, не обов'язково чекати, поки у вас будуть перші горіхи і там нічого, чи пекана, чи грецького горіха, нічого не вирощувати. Можна ущільнюючі культури, як баштан, як капуста. Наприклад, є виробники, а ну Саш, промотай, будь ласка, далі. Як та сама клубніка, так само можна вирощувати спаржу. Е, коли в нас горіх входить плодоношення там сьомий-десятий рік, е, при інтенсивних технологіях третій, п'ятий, е, вже на другий рік у вас буде урожай від спаржі. Е, хто вирощуватиме грецький горіх чи горіх пекан, може вирощувати трюфель. У Олександра є технологія, теж кому цікаво, знову ж таки, це технологія не для кожного, це для людей думаючих. Дуже цікаво вирощувати горіх пекан і мати ще мікоризу, яка буде давати отакі от грибочки, які є попит у всьому світі, не то що у нас. Причому, наскільки я знаю, в Україні десь е, біля двадцяти е, пошуковців трюфеля в дикого, в диких формах, е, і біля десятка, більше десятка з них приходить якраз на Закарпаття. У вас є трюфель в лісах, є люди, які вміють збувати, але, на жаль, наш трюфель йде на Європу через чорний ринок по заниженим цінам, він якби є в красній книзі. Но зараз просуваються закони для того, щоб було легально робити трюфелеві ферми. Може, Саша доповнить, може і вони вже є в Україні.
Е, Ну, я ще хочу доповнити те, що е, трюфель, він е, дає врожай е, ну, десь на п'ятий-сьомий рік. Е, урожай його, починаючи там, е, з сьомого року, десь сім кілограм. Е, ціна білого трюфеля от цієї осені було, е, три з половиною тисячі євро на ресторани. Е, зараз ведуться перемовини, якщо знаєте, така це пекельна кухня. Е, е,
Дмитро Борисов.
Дмитро Борисов, е, це зацікавлені закупляти вітчизняний трюфель. Звичайно, він, е, буде, е, цей, е, трошки, е, цей, із інтересом рестораторів <laughs> це продаватися, але, е, сам факт, що Україна може повністю забезпечити себе, е, трюфелем, плюс його експортувати, як це було, е, в дореволюційній Росії. Україна вирощувала більше трюфеля, ніж Франція. І кун-, культивувати трюфель, е, в Україні, е, почали ще за часів Петра Першого, а французи навчилися тільки спустя сто років культивувати його. Отак.
І ще буквально півхвилини. Якщо ви не хочете саду, овочівництва, у вас може бути до овочівництва ще й тваринництво. Такий ласковий тихий звір, от кажуть, Україна вирощує сало. Насправді, в шістнадцятому році Україна продала равлика виноградного в вісім разів більше, ніж сала. Е, хто займається овочівництвом, е, вся некондиція, підгнивші фрукти, овочі, можна давати цьому звіру, який вам піддасть сторицею.
Можна до сусідів запускати, а потім я винищу тобі шкідника.
Так, якщо є конкуренти, якщо є конкуренти, якщо є якісь сусіди, які не роблять обробок вчасно, від них біжить трипс, можна до них запустити от бойових, скажімо так, равликів. Е, ми дуже вдячні за увагу, нам з Сашою і з Василем Васильовичем, що б дуже хотілося. Щоб у вас були класні урожаї, все росло, і років через п'ять-десять ми приїхали і в тіні, скажімо так, пеканового саду поїли спаржі разом з трюфелем і равликами. Е, плюс у нас ще залишилося, що у нас залишилася невеличка така лотерея. Е, ми впевнені, що ви дуже уважно слухали і зможете відповісти на питання. Е,